Привіт, друзі! У світі криптовалют кожного дня з'являються нові можливості, але у багатьох початківців-інвесторів виникає одна й та сама проблема – яку біржу обрати, щоб торгувати зручно, безпечно та з вигодою? Складні інтерфейси, приховані комісії та відсутність зрозумілих інструкцій часто відлякують новачків. Сьогодні ми розглянемо рішення цієї проблеми – криптовалютну біржу OKX. Це одна з популярних та надійних платформ для торгівлі криптовалютами, яка пропонує зручний інтерфейс, низькі комісії та широкі можливості для інвесторів. У цьому відео ви дізнаєтеся основні переваги OKX, як розпочати роботу на біржі і чому вона підходить як новачкам, так і досвідченим трейдерам. Також в описі під відео на вас чекає посилання на реєстрацію з промокодом, який надасть вам додаткові бонуси при старті. Але і це ще не все. Якщо ви хочете бути в курсі всіх найактуальніших подій у світі криптовалют, отримувати безкоштовні торговельні сигнали та обговорювати свої ідеї з активною спільнотою однодумців, запрошую вас до нашого телеграм-каналу та торговельного чату. Там ви знайдете корисні ідеї для торгівлі, поради від досвідчених трейдерів і дружню спільноту, яка завжди готова допомогти. Посилання вже чекає на вас в описі під цим відео. Давайте почнемо. Криптовалютна біржа OKX заснована у 2017 році. Вона входить до десятки лідерів рейтингу найкращих криптовалютних спотових бірж за версією CoinMarketCap. Вона швидко завоювала популярність завдяки своєму широкому функціоналу, високій надійності та зручності використання. Платформа призначена як для новачків, які тільки починають свій шлях у світі криптовалют, так і для досвідчених трейдерів, які шукають просунуті інструменти для торгівлі. Користувачі можуть торгувати криптовалютами як на спотовому ринку, так і з використанням кредитного плеча, що дає можливість збільшити потенційний прибуток. Реєстрація на офіційному сайті OKX доступна користувачам від 18 років. Щоб створити обліковий запис, перейдіть за посиланням в описі та одразу потрапите на форму реєстрації. У формі, що з'явилася, потрібно ввести адресу електронної пошти та реферальний код, якщо є. На вказану адресу надійде код у листі від OKX. Його потрібно ввести у відповідне вікно. Далі вкажіть номер телефону та знову введіть шестизначний код, який надісланий у SMS. Тепер введіть пароль, погодьтеся з умовами біржі та авторизуйтеся. Можна обрати реєстрацію через облікові записи Google, Apple, Telegram за допомогою електронних гаманців Wallet OKX або MetaMask. Погодьтеся з умовами біржі. У особистому кабінеті в розділі Security можна задати пароль або підключити інші методи автентифікації, коди за SMS або WhatsApp в додатку для автентифікації чи в електронному листі від OKX. Напишіть у коментарях, на якій біржі ви торгуєте криптовалютою та чому обрали саме її. Зручний інтерфейс, низькі комісії чи доступ до рідкісних токенів. Діліться своїм досвідом, це допоможе іншим учасникам зробити правильний вибір.
Щоб користуватися функціоналом біржі OKX, потрібно пройти верифікацію. Спочатку підтверджуємо адресу електронної пошти та номер телефону, якщо не зробили це раніше. Якщо ви зареєструвалися за допомогою електронної пошти, потрібно заповнити особисту інформацію в профілі – ім'я, прізвище, дату народження. Якщо ви створили обліковий запис через Google або Telegram, система візьме дані звідти. Тепер переходимо до особистого кабінету та обираємо «Верифікація» – індивідуальна верифікація. Далі оберіть країну проживання та тип документа, який підтвердить особу – водійське посвідчення або паспорт. Система запропонує відсканувати на смартфоні QR-код, який перенаправить на обліковий запис біржі OKX. Тут потрібно сфотографувати документ і зробити з ним селфі. Через мобільний це зручніше. Перевірка документів займає не більше 48 годин. Якщо ви вже зареєструвалися на криптобіржі OKX, час поповнити баланс і почати торгувати. Для цього є три основні методи: внести депозит через криптогаманець, внести кошти через банківську карту, купити криптовалюту через P2P. Найбільш швидкий спосіб – покупка криптовалюти по карті. Щоб внести депозит через криптогаманець, перейдіть до особистого кабінету на біржі та оберіть кнопку Assets. Далі перейдіть у розділ Deposit. Виберіть криптовалюту, мережу та натисніть Next. Скопіюйте адресу та вставте її у свій гаманець або відскануйте QR-код у додатку цього криптогаманця. Вкажіть суму, встановіть комісію за переказ, підтвердіть транзакцію. Швидкість зарахування коштів залежить від розміру вказаної комісії. Чим швидше ви хочете отримати криптоактиви, тим більшу вказуйте комісію. Криптобіржа OKX пропонує більше 350 криптовалют, у тому числі найпопулярніші – BTC, SOL, ETH, OKB, Doge та інші. На платформі представлено більше 530 торгових пар. Для зручності трейдерів є миттєва покупка біткоїна, ефіру, лайткоїна та інших затребуваних криптовалют. При миттєвій покупці не потрібно запускати торговий термінал, тобто не потрібно вступати в угоду з цифровими активами. Власний токен біржі OKB. OKB – токен, випущений OK Blockchain Foundation і самою криптобіржею OKX для підтримки одноіменної екосистеми. Торгується в основному на OKX, але представлений ще на більш ніж 30 біржах. На криптобіржі OKX широкий вибір інструментів для трейдингу. Користувачі після реєстрації отримують доступ до наступних видів торгівлі. Спотова. Добовий обсяг торгів більше 600 мільйонів доларів. Трейдери виставляють ринкові, розширені лімітні та лімітні ордери на купівлю та продаж, доступні стоп-ордери та тригер-ордери.
Свопи. Трейдери отримують більше 150 безстрокових свопів. Добовий обсяг торгів більше 6 мільярдів доларів. Торгівля на ф'ючерсах. Більше 400 безстрокових та строкових ф'ючерсів з кредитним плечем до 125. Експірація – термін завершення обігу строкових контрактів – від тижня до 2 кварталів. Торгівля на опціонах. Криптобіржа пропонує професійну платформу та Simple Option для новачків. P2P – однорангова проста торгівля з високою ліквідністю. Також на криптобіржі є деморахунок, на якому можна потренуватися та вибрати вид торгівлі – спот, маржа, опціони. Після цього можна побудувати власну стратегію. Якщо ви не хочете ризикувати та діяти самостійно, можна запустити копітрейдинг і підписатися на угоди досвідчених колег і просто копіювати їх. Додатково є торговельні боти для споту та ф'ючерсів з уже інтегрованими стратегіями для прибутку. Крім активної торгівлі на біржі OKX, можна отримувати пасивний заробіток на вкладах з різним ступенем дохідності, стейкінгу та подвійних інвестиціях. Користувачі можуть вкладати гроші в проекти децентралізованих фінансів DeFi. Додатково на біржі є майнінг-пул для видобутку Bitcoin, Litecoin, Decred та Ethereum Classic. Мобільний додаток з ідентичним сайту інтерфейсом розроблено для смартфонів з операційною системою iOS та Android. Завантажити програму можна з офіційних магазинів додатків або на сайті OKX через QR-код. Якщо після реєстрації трейдер запросить друга на криптобіржу OKX, то отримає додатковий таємний приз. Щоб заробити Mystery Box, потрібно перейти в Support Center, Referrals, скопіювати реферальне посилання та передати його другу. Як тільки знайомий перейде за цим посиланням, зареєструється і пройде верифікацію, ви отримаєте таємний приз. Якщо запрошений друг поповнить рахунок на суму від 50 USDT, то ви знову отримаєте бокс. Кількість таємних призів, які доступні вам за запрошення, не обмежена. Дякуємо, що додивилися наш огляд криптобіржі OKX до кінця. Сподіваємося, що вам стало зрозуміло, які можливості та переваги ця платформа може запропонувати трейдерам та інвесторам. Друзі, напишіть у коментарях, огляд якої біржі ви хочете побачити на каналі, і я обов'язково для вас його запишу. Посилання на OKX шукайте в описі до відео. Також нагадую вам про наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо все найцікавіше зі світу криптовалют. До нових зустрічей, вдалих вам торгів і прибуткових угод!